Із попереднього відео, де я готувала хрусткі трубочки із тіста філо, в мене залишилися порвані шматочки тіста. Ні в якому разі його не викидайте, тільки подивіться, яку смакоту я приготувала. Беру ці шматочки, незалежно від того, який вони мають вигляд, і також змащую їх розтопленим вершковим маслом. На серединку викладаю будь-яку начинку. У мене сьогодні це вишня, яка перемішана із цукром та крохмалем, щоб менше витікала. І просто жмакаю ось таким чином, як ви бачите на відео, збираю в кучку. За рахунок того, що тісто змащене маслом, воно гарно приймає форму і буде триматись при випічці. Ось і все. Дуже просто, я нічим більше не змащую. Хочу сьогодні, щоб мої такі ці корзинки получилися хрусткими. Викладаю їх на пергамент, і ці корзинки випікаються дуже швидко. Буквально 10 хвилин, температура 170 градусів, і вони готові. В попередньому відео я розказувала, що я змащувала яйцем, і тоді тісто філо приймає дуже м'яку текстуру. А тут виходить дуже хрустке таке ніжне тісто і дуже класна текстура. Обов'язково скуштуйте, з однієї пачки такого тіста виходить дуже багато виробів різного походження та смаків. Це дешево, просто і дуже смачно. Смакуйте на здоров'я!